І це друга проповідь в цій серії, і тема або назва проповіді «Глядіть і стережіться». І основний текст – це Луки 12 розділ, з 13-го, тут по 21, але ми будемо дивитися трошки ширшу картину, буде аж до 33-го, 34-го вірша. Тому попрошу вас слідкувати трошки більше, ніж просто ці пару віршів. І перед тим, як перейти до самого тексту і бачити, що Бог нам залишив, що сам Ісус сказав в цій історії, я хотів би розповісти одну історію. Вона теж стосується грошей. Вона стосується одної людини, яку звати Говард Х'юз. Він жив в 1905 році і помер в 1976 році. Це американський мільярдер, авіаційний новатор і кінопродюсер. Один із найбагатших людей свого часу. І наприкінці життя він став ізольованим від світу повністю та потрапив під владу свого надбання, своїх грошей. Ця історія, можливо, десь гіперболізована, бо це історія, і, можливо, там дописують якісь такі моменти, але вона реальна. І саму суть, саму ідею, яку хотів вам передати, вона передає, і що трошки касається нашого головного тексту. І у 1966 році він прибув в Лас-Вегас, щоб тратити там свої гроші. І він орендував пентхаус в одному готелі, але через дивну поведінку там робітників йому не сподобалося, як вони до нього ставились, і він вирішив просто купити весь готель. Він стосовно цього не парився, в нього були на це гроші. Він потратив 6,2 мільйона готівкою доларів і 7 мільйонів своєю кредиткою. І 4 роки він провів в тому готелі в одній своїй кімнаті. Він не виходив з кімнати, в якій він жив. В цьому тісному номері, не виходячи, він організував собі сам догляд за їжею, за водою, за всіма потребами. Він розмовляв по телефону, всі питання вирішував по телефону, вікна в нього були замотані скотчем, і до кімнати не пускали нікого, крім нього самого. А сам він сидів в цій кімнаті, він міг інколи вночі просто перебирати горох з одної тарілки на іншу тарілку. Видно, що у цієї людини було не все добре з розумом. І за цей час, коли він був в цьому готелі, його багатство він не просто тратив, він вирішував різні питання, і його багатство навпаки ще більше зростало. Він купував казино в Лас-Вегасі, він там купляв літаки, купив собі навіть цілу газету, не просто один папірчик, а цілу компанію, яка випускала той тираж газети. І в ітозі його життя воно перетворилося на такий лабіринт його страхів. І дуже дивної поведінки. І внаслідок травми, яка була в нього ще до цього, коли він попав в аварію, він підсів на морфін, це викликало в нього залежність, в нього були фобії, які ще більше посилились від цього. Він голодував, не стригся роками, і не тільки волосся, але й ногті. І як описує один Вашингтон Пост, це їхня стаття, вони кажуть, що Х'юз створив величезну імперію, а потім вона почала підсилювати його недуги, а не життя. І хоча він був мільярдером і залишив після себе дуже багато грошей, дуже багату кількість мільярдів доларів, він помер у 976 році, і взагалі не було зрозуміло, хто він такий. Ну, люди не впізнавали його, його обличчя ніхто майже не знав, він ніде сильно не світився. І коли ФБР знайшли його тіло, вони його розпізнали тільки по відбиткам пальців. Провірили з базою, співпоставили. І оця от історія, вона показує момент, коли людські грошові оці бажання, бажання чогось надвеликого і бажання набувати все більше, воно впливає дуже негативно на життя людини. Да, це така історія супер з великими наслідками, про неї можна кіно зняти, у нас в житті, можливо, трохи поменше, але саму суть, ідею ця історія передає. І тепер, вертаючись або дивлячись тепер на нашу історію, це Луки 12 розділ, можна зазначити те, що Лука в цілому пише своє послання, він досліджував історію Ісуса. У нього були різні джерела, так само він міг користуватися Євангелієм від Матвія, від Марка, у нього були джерела від, можливо, його Ісуса родичів. І він підсумував всю історію від Ісуса, використовуючи певні деталі. І от саме з 9 по 19 розділ, наш 12 розділ якраз входить в цю категорію, Лука він описує подорож Ісуса до Єрусалима. Така довга дорога. І якраз в цій подорожі, і, можливо, нам варто сприймати цю подорож з учнями, з великим натовпом, як подорож нас в слідкуванні за Христом. І от у цій подорожі Ісус вчить своїх учнів, своїх послідовників різним сферам життя. І особливо, і велику кількість він приділяє саме сфері фінансів, про що у нас є зараз серії, про що ми будемо сьогодні говорити. І також велику частину цього блоку займає історія, як Ісус служить вбогим, або найнижчій верстві населення. В той час це були бідні, хворі, попадали навіть жінки і митники, як Захей, до якого Ісус прийшов. І от оце от навчання в цій сфері мало слугувати і учням, і послідовникам Ісуса заохотити до допомоги нужденним і прояв любові до інших. І от знаючи оці от дві сторони, що цей уривок з 9 по 11 вірш, він розказує про гроші, і наш <laughs> уривок буде свідчити про гроші, і розказувати. Але і частина того, що служити іншим, служити тим людям, які цього потребують, треба, щоб ми оці два аспекти тримали в увазі, бо це нам допоможе краще розуміти цей текст. І хочу, щоб ви відкрили. Це Луки 12 розділ, з 13 по 12 вірш. І перед тим, як ми зараз почитаємо текст, я хотів показати вам структуру, щоб вам було зрозуміліше і простіше дивитися і, можливо, розуміти, десь собі запам'ятати, що як за чим буде йти, бо в мене не буде чітких пунктів, чітких прям назв. Тому спочатку ми подивимося на основний текст і ключовий вірш в цьому уривку, потім ознаки, які свідчать, що з нами щось не так, які свідчать про те, що у нас є зажерливість або ми наклонені в ту сторону. Далі ми поговоримо, що в цій зажерливості або надбанні багатства з надлишком і ставити це на перший, жити тільки цим, в цьому немає ніякого сенсу, дивлячись на цей уривок. Ми подивимося, чому в нас є можливість не перейматися цим, не перейматися, і слово перейматися – це саме активна форма, це не просто думати за це, але це саме от щось робити і клопотатись постійно. І ми подивимося, чому Ісус в цій історії закликає і показує, чому ми можемо трохи простіше до цього ставитись. І в кінці у нас буде практичний заклик до кожного. І пропоную відкрити нам текст з 13 по 21 вірш. Озвався до нього хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілячем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від наміру багатства залежить життя людини». І він розповів їм притчу, кажучи: «В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє, збіжжя та моє добро. І скажу душі своїй душі: душе, маєш досталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тими, хто збирає для себе, а не багатіє для Бога. І на початку ці два вірша, 13-14 вірш, ми бачимо, як хтось з натовпу, користуючись нагодою, можливо, була якась пауза, він хоче попросити Ісуса, так як вважали, що він учитель і може в якійсь мірі ці питання вирішувати, хотіли скористатися цим і вирішити свої питання. Але Ісус не втручається в ці розборки, не втручається в ці якісь непонятні моменти. Але знаючи мотиви і серця цих людей, що ми можемо побачити в 15-му вірші, як Ісус говорить їм далі, ми можемо розуміти, що Він бачить, що проблема не в тому, що у когось чогось нема, а проблема саме в бажанні мати більше, ніж треба, ніж, можливо, в тебе зараз є. І ключовим віршом, який я б зазначив, цей 15-й вірш, я його там виділив. «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від наміру багатства залежить життя людини». Тут є два дієслова «глядіть і стережіться», вони активні, закликають до постійної дії. Глядіть – це спостерігати, дивитися, вглядуватися, давати оцінку своїм діям, думкам, мотивам або куди спрямоване моє серце. Стерегтися або стережіться – це уникати, тобто робити все, можливо, навіть убігати, робити все, щоб навіть не потрапити, не побачити, не потрапити в ту сферу зажерлості. І оці два дієслова, два активних дієслова, вони мають закликати нас до власної оцінки себе, оцінки наших намірів, мотивів. І коли готувався, я використовував один підручник, там десь 4000 сторінок, Дарла Бока, і він там, коли коментує цей уривок, він каже такі слова. Ісус підкреслює, що багатство є потенційно тонкою і руйнівною перешкодою до Бога. Якраз оці от слова і оцей посил Ісуса має нас спрямовувати на те, щоб не заважати або зробити так, щоб нам до Бога було дойти спокійно, без перешкод. І перше, і щоб нам простіше було зрозуміти оці дієслова «глядіть і стережіться», я хотів запропонувати деякі ознаки, які є в цьому уривку, це з 19, 16 по 19 вірш, і можна їх виділити, щоб нам було просто зрозуміліше оцінити себе і використати це. І ми візьмемо зараз цей уривок, кілька ознак. І перше, за що я хотів зазначити, це акцент на собі та своїх надбаннях. Це є на першому місці із-за того, що це є основою, із якого виходять всі інші, і це ми можемо побачити в 18-му вірші. І сказав, зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. В цьому вірші можна побачити, як цей багатий господар, він реагує, як він оцінює того, що в нього є, і на що він звертає увагу. На те, що це все моє, це все я зробив, в мене це все вийшло, я маю це зберегти собі, свої клуні.
І це коли ми все привласнюємо собі, всі досягнення, всі якісь здобутки, які у нас є, коли ми, будучи розпорядниками того, що ми маємо, ми думаємо про себе, що ми власники цього, ми господарі і можемо цим спокійно розпоряджатися. І друге, що виходить також з першого, це збагачення самого себе. Це можемо побачити от в перших 16-17 вірші, бо в цілому Біблія закликає нас мудро розпоряджатися своїми фінансами. Вона закликає нас не бути ледацюгами, працювати, забезпечити свою сім'ю, відкладати гроші і, можливо, робити так, щоб наш капітал збільшувався, щоб у нас на протязі 10 років ми могли і більше заробляти, і більше ці грошей використовувати. Але Біблія говорить, щоб ми це робили не тільки заради самих себе. І в 16 вірші ми бачимо, що багатий чоловік – це вже статус, в якому він перебуває, і вже ми розуміємо, що ті клуні, які в нього є, вони вже розраховані на його потреби життя. Вони вже розраховані на те, щоб забезпечити його сім'ю, забезпечити, можливо, ще якихось людей. І ми бачимо, що в 17-му, що їх вродило набагато більше. І він задає собі питання, а що мені робити, коли немає куди зібрати врожай? Тобто це набагато більше, ніж він, в принципі, потребував. І навіть, я думаю, в нього було ті клуні ще з запасом. І перша думка, про що він думає, або чим він керується, це не допомогти іншому від того, що в мене дуже багато, я можу комусь послужити, або, можливо, там поряд зі мною якась потребуюча людина. Ні, перша думка, яка в нього є, і що він робить, це як мені зберегти моє добро для самого себе. Тобто я не хочу ні з ким ділитися, я просто хочу взяти, збагатити самого себе не з того, що в мене є потреба, а для того, що це ж моє, я не можу більше з цим нічого зробити. І третє, думати, що збагачення є тим, чого потребує душа. В 19 вірші він каже: «І скажу своїй душі, душе, маєш досталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись». І цей чоловік, він робить висновок, що це є дбання, оце, що він здобув, це скільки в нього є, це є тим, чого душа потребує. Або це є тим, чому душа тепер може собі відпочивати, нічого не робити. І тобто він ставить це як основу свого життя. Він ставить це пріоритетом номер один і тим, чого справді він так думає, він потребує. І це насправді є хибна думка. І в цій такій крайнощі є дві сторони, бо можна поставити собі дуже високі очікування, дуже якусь високу планку, що так, я не дуже нормальний, якщо в мене там нема умовно стільки-то грошей, стільки-то капіталу. І можемо поставити собі таку планку і жити все життя задля того, щоб її ніколи не досягти, бо ми завжди будемо хотіти більшого, більшого, більшого. А друга крайність, це частина цієї крайності, це поставити собі мету, можливо, вона не дуже велика, там поставити, купити собі машину, квартиру, здобути її, назбирати, пройде якийсь час, і потім сказати, ну все, я зробив все, що хотів, душа моя тепер, я ж то думаю, що вона тепер довольна, їй всього хватає, і нічого не робити. Ну, не робити в плані взагалі працювати перестати, але не думати більше ні за що. Просто я то, що хотів, я зробив, все, мені цього достатньо, я там буду собі далі працювати, щось собі купляти. І так само Даррел Бок, він за це теж трохи пише, коментує, він пише, зажерливість тут не просто любов до грошей, це спотворення уявлення про сенс життя, зміщення фокусу від Бога до речей. І коли ми розуміємо цю проблему і можемо по цим ознакам, їх може бути більше, проаналізувати умовно себе і побачити, де, в яку сторону ми нахилені, і завдяки цим ознакам. Але питання в тому, що в цій зажерливості, у цьому надбанні, в ньому взагалі немає ніякого сенсу. І я хочу вам це підтвердити так само висновками із цього уривку. 20 і 21 вірш. Або до нього промовив: «Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тими, хто збирає для себе, а не багатіє для Бога». І перше, всіх наших здобутків не буде вічності, або не буде неба. І тут це чітко говориться, не буду пояснювати те, що і так тут написане, але я кажу саме про оце ставлення зажерливості, не про то, бо надбання тільки для себе, воно є, в принципі, дуже поганим, і воно є взагалі противоположним того, чому вчить Ісус, і ставлення це в номер один. Я кажу за це, що воно ніяк не впаде. Але ми можемо використовувати свої достатки, свої гроші, свої інші ресурси для того, щоб навпаки вічність і Боже Царство, воно збагачувалось, збагатіло. Друге, це гроші не задовільнять вас. Хоча ми можемо отримати певні емоції, певні блага, їжу, одяг, там, в принципі, якісь там атракціони, на яких там можемо покататися за машину. Це все, але мені подобається, як Пол Тріп в своїй статті про фінанси, в нього є книга про фінанси, він пише: гроші не призначені бути джерелом вашої втіхи, коли вам боляче, або надії, коли ви відчуваєте зневіру. Гроші не мають і ніколи не були призначені для того, щоб дати вам життя. Бо гроші – це ресурс, але дуже часто ми його переводимо на рівень вище, і він стає нашим паном, який панує над нами, і ми живемо для того, щоб задовільняти їх. Але в ітозі вони нам не дадуть ніколи того, про що ми думаємо, що вони нам дадуть. І третє – це надбання майна не звільнить вас від тривоги. Тут ми можемо спуститися в вірші нижче, це з 22 по 22, 23, 25 і 26. Своїм же учням Він додав: «Тому кажу вам, не журіться про душу, що будете їсти, ні про тіло, в що одягнетеся. Бо душа є більше від їжі, а тіло від одягу. Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому ви про інше журитеся?» І це слово «журитися», або, може, неправильно наголос ставлю, але це не просто, що я сумую, я стою і от вдома сижу, думаю, але це дієслово, і це слово, воно означає бути стурбованим або перейматися. І це вже дає нам розуміння, що це форма так само якоїсь дії, так само чогось активного, що я живу з цією турбованістю, я ж докладаю зусилля, бо я цим стурбований, я не можу по-іншому, мені треба оце, як я буду жити наступний місяць, мені це все треба перейматися. І якраз Ісус учням своїм говорить за це в цьому вірші. І хотів ще прочитати Тимофія 6, 6, 10. «Адже благочестя із задоволенням велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ, нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті, хто ж прагне до збагачення, потрапляють у спокусу, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі налаштувалися на великі страждання. І християнське життя, воно складається дуже з багатьох сфер, дуже багатьох. І якщо взяти, то найголовніше, не говорю просто головне, але найголовніше це точно не піклування про своє тіло, це точно не оце от стурбування про того, що ми маємо зараз. Це є важливою частиною, бо Біблія нас також до цього закликає дбати про себе, про своїх близьких. Але Бог хоче, щоб ми довірилися Йому. Тому в цьому уривку, от саме в цьому, і багато разів, декілька разів використовується таке словосполучення «і не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться». Можливо, там деякі сполучники відрізняються, форма, але дуже багато Ісус до учнів у цьому уривку Він говорить. І це нам показує цю важливість того, що Ісус хоче їм передати. Не журіться, не турбуйтеся не настільки, не просто не думайте за це або докладати зусиль, а от саме турбуватися, оце слово перейматися, жити цим, жити цим перейманням, жити цією турботою, цим переживанням, що мені з цим далі робити. І можна було теж над цим сказати, ну все, не журіться. Але так само в цьому уривку ми можемо знайти, чому ми можемо не журитися. У нас є можливість на це, оце не перейматися, не жити в цьому, можливо, навіть страху, не жити в цьому, у цій стурбованості. І це з 30 по 32 вірш.
Цього всього прагнуть народи світу. Ваш Отець знає, що цього ви і потребуєте. Але шукайте царство Його, а це все вам додасться. Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Як я казав в минулій проповіді, про це згадав, що великий, всемогутній, просто цар всього, великий Бог, який є взагалі недосяжним, ми його не можемо уявити і описати, але він є настільки близьким, що от в цьому уривку ваш Отець знає. Він настільки близько до нас, до кожного з нас, що він знає, чого ми потребуємо. Навіть якщо ми не просимо. Але коли ми просимо, це ще набагато більше, відкритіше спілкування з Богом. І ось в 31-му вірші, коли ми читаємо, тут виглядає трохи як якась умова. Тобто, щоб все додалось, треба шукати Царство Божого. Але Ісус закликає нас до слідкування за Ним, інвестування в Його справу, не просто думки тільки про себе і знову ж вертання всіх тих благ, які Бог нам дає, знову в себе. І це справді може здатися, і це є не дуже легким, і виглядає справді як умова, і тільки при виконанні якої ти отримаєш, що все додасться. Але тут у нас є 32-й вірш, який особисто мені дуже сподобався, на нього саме більше звертав увагу, коли читав. «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство». Звісно, це говорить Ісус до учнів, бо Він вибрав їх, бо вони будуть допомагати йому так само царювати. Але ми можемо це також сприймати по відношенню до нас, до християн, бо Бог вже дав нам своє царство. І це все завдяки Ісусу, завдяки тому, що Він, будучи Богом, Він втілився в людину, став людиною, Він спустився на землю, Він помер за наші гріхи, Він воскрес, щоб воскресли і всі, хто вірить в Нього разом з Ним, щоб разом з Ним перебувати якраз в Його царстві. І ось чому, не із-за того, що ми щось зробили, але із-за того, що Бог це зробив. І ми можемо сміливо не тільки просити щось в нього, коли ми чогось потребуємо, але ми сміливо можемо розраховувати на те, що Він знає, чого ми потребуємо, і ми не маємо жити в цій тривозі, в цьому стурботливості до всього того, чого ми не маємо, а можливо і маємо в Христі. І так само Пол Тріпп пише дуже цікаву думку: якщо ви живете, не знаючи, що ви маєте у своєму Спасителі, то якимось чином ви будете просити гроші бути вашим особистим Спасителем. Ця думка підкреслює те, що якщо ми живемо, можливо, і в Христі, але ми забуваємо, що ми в ньому маємо, і то, хто Він є і як Він турбується про нас, то, що Він вже зробив, Він подарував нам своє царство завдяки Ісусові, то тоді ми використовуємо гроші, ми використовуємо інші ресурси, щоб задовольнити це, щоб цього Спасителя замінити чимось, але це ніяк не вийде.
І якщо попробувати підсумувати цей уривочок, то можна прийти до такого речення, що центральна проблема цього уривку – це не багатство, це не гроші як таке, але це зосередженість лише на собі, без довіри Бога чи турботи до ближніх. От якраз із-за цього в контексті з 9 по 19 вірш Ісус показує сферу фінансів, сферу того, що Бог про нас дбає, і показує сферу того, як ми маємо служити людям, які цього потребують, ближнім людям. І вертаючись до початку, до назви теми «Глядіть і стережіться», хочу нагадати, щоб ми не забули, що в цьому 15 вірші є важлива наша відповідальність оцінювати, спостерігати за собою і керуватися, можливо, дивитися на ці ознаки, які я виділив, і запропонувати ще практичну річ, яка записана в наступних віршах, це 33 і 34, дуже цікава. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Тому продавайте всі свої дома, все продавайте, несіть церкву, і тоді ви точно будете спасені. Але ні, це жарт, не сприймайте це. Ми, як церква, такого не проповідуємо, не віримо. І справді, це не заклик все продавати, все нести, все, що у вас вдома є, продавати, приносити сюди, але це заклик інвестувати свій час, свої гроші, можливо, в якісь, знову ж таки, в людей, можливо, в якісь речі, можливо, в якісь навчання в самого себе, навчання для якоїсь іншої людини, яке буде збагачувати Царство Боже. Те, що ми можемо, завдяки чому ми можемо привести, можливо, людей до Бога, або, можливо, те, чим ми можемо іншим людям послужити. І ще хотів би також зачитати 1 Тимофія 6,17, яке описує схожість з цим уривком. «Багатим нинішнього часу нагадую, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачуючи в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя». І останній слайд, <laughs> з чого ми починали. Глядіть і стережіться. І зараз у нас буде дуже класна можливість використати слово на практиці, бути не тільки слухачами, але й виконавцями слова до вкладу в Царство Боже, вклад в церкву, бо церква багато чого робить для того, щоб і поширилось Євангеліє, і служить іншим людям, які потребують, можливо, ну неможливо, а й тим людям, які є І безхатьками, і ті, які перебувають без їжі. І церква все це робить, і на це все потрібно ресурси, фінанси.